Все, ким є Бог, Його любов, Його мудрість, Його сила міститься в одному імені. Це те саме ім'я, яким було створене все творіння і яким ми спаслись ім'я Ісуса. Коли ви стали віруючими, Ісус дав вам своє ім'я і все, що йде з ним. Дізнайтесь про той спадок, який ви маєте в Його імені. Ісус це ім'я вище за будь-яке ім'я. Ім'я Ісуса перемагає всю силу ворога. І дає вам перемогу, воно вивільняє силу Євангелії, яка є зціленням, визволенням і процвітанням. У приповістях говориться, ім'я Господа, міцна вежа, втікає до неї праведний і безпечний. Вчіться перебувати у сховищі його імені. Ви були створені співспадкоємцями з Христом. Досліджуйте те, що було дано вам, щоб ви могли вірою проголошувати ім'я вище кожного імені, ім'я Ісуса. Ісус це ім'я вище за будь-яке інше ім'я. Його ім'я містить в собі силу перемагати всіляке зло і робить вас здатними перемагати у кожній сфері життя. Гаразд, сьогодні п'ятниця і Господня престолі, а молитва все змінює. Так, слава Богу. Господи, ми дякуємо тобі. Ми прославляємо тебе. Отче, дякуємо Тобі за чудове ім'я Ісуса, за відкрите знання із Твого Слова. Боже мій, саме тому Твоє записане слово є найвищим авторитетом в нашому житті. Твоєму слову можна довіряти. І ми довіряємо тобі, і не покладаємось на наше власне розуміння. Дякуємо тобі за твою мудрість у дослідженні цих речей. Ми прославляємо тебе і дякуємо тобі за неї. В ім'я Ісуса. Амінь. Повернімось до послання до Євреїв. Я хочу вам дещо показати. Ми довідались, що Ісус спадкував Його ім'я, але я хочу перейти ось сюди. Цей перший розділ послання до євреїв розкриває, що сказав Господь Бог, коли Він воскресив Ісуса з мертвих. Все це ось тут. Починаючи з п'ятого вірша і далі. Сам розділ закінчується 14-тим віршем, де йдеться про ангелів. Отже, п'ятий вірш. бо коли кому з ангелів сказав Бог, ти син мій, я сьогодні тебе породив. І знову я буду йому отцем, а Він буде мені сином. Також коли вводить свого перворідного, ось воно, Ісус первісто, а ми співспадкоємці. Коли вводить свого перворідного у Всесвіт, то каже і нехай поклоняться йому всі ангели Божі. А про ангелів він говорить: ти твориш ангелами своїх духів, а служителями своїми полум'я вогняне, а про сина ось ті слова, які він сказав: престол твій Боже на віки вічні, а скіпетр праведності, скіпетр царства Твого. Ти полюбив праведність і зненавидів беззаконня. Тому помазав тебе, Боже, твій Бог, оливою радості, більше за друзів твоїх. і на початку Ти, Господи, заснував землю, і небеса тоді лорук рук твоїх. Вони згинуть, ти ж перебуваєш. Всі вони постарюють, як одяг, і як одежу ти згорнеш їх, і будуть змінені. А ти той самий і роки твої не скінчаться. Кому коли з ангелів Бог сказав: сядь праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх під ніжком для ніг твоїх. Чи ж не всі вони духи службов, яких посилають для служіння тим, хто має спадкувати спасіння? Амінь. А зараз другий розділ. Восьме вір. Все підкорив ти під ноги його. А якщо він підкорив йому все, то не залишив нічого не підкореним йому. Та тепер ми ще не бачимо, що все було підкорене йому. Ми бачимо Ісуса, Ісусамало чим уменшеним від ангелів, звісно, адже сатана це ангел, що впав. Ісус сказав пекло не було створене для людини. Воно було створене для сатани і його демонів. Але ми бачимо Ісуса, який за те, що перетерпів смерть, увінчений славою і честю, який ненадовго був принижений перед ангелами, щоб за благодаттю Божою скуштувати смерть за кожного. Я молився і шукав Господа. Особливо щодо проповіді на поминальному служінні, коли хтось відходив на небеса мені не подобається слово поховання це служіння відходу когось на небеса додому але подивіться на це: Ісус коштував смерть за кожну людину. Тому ви не зможете її скуштувати, коли помиратимете. Ви не зможете її побачити, коли помиратимете. Ви не зможете її відчути, коли помиратимете. І ви не зможете її почути, бо ви не помираєте. Адже помирає лише ваше тіло. І Боб Дейвіс. Він був моїм капітаном, коли я був другим пілотом в літаку Орла Робертса. Боб Дейвіс. Він вмів пілотувати літаки. Кажу вам. І він вмів молитися. Якось він звернувся до мене і сказав: Прийди сьогодні в мою кімнату в готелі. Я хочу, щоб ти про дещо згодився зі мною в молитві. Отже, ми зайшли до його номеру в готелі, зачинили двері, він опустився на коліна і почав молитися в дусі. Кажу вам, я подумав, так, мені краще теж стати на коліна. Колись у нього стався інфаркт. І я не буду це зараз заглиблюватися. Але він грав гандбол, і він сказав, це те, що він мені згодом розповідав. Він сказав раптом він зі своєю дружиною Шарлотою пізніше розповідали нам з Лорією цю історію. Він сказав: раптом я опинився в найпрекраснішому місці, яке я коли-небудь бачив. Я стояв там на дорозі. Я подивився на обидва боки, і з кожного боку був паркан. Я підійшов до нього, і він був схожий на червоне дерево ручної обробки. Він сказав: Я підвів очі, і я міг бачити вогні. І він сказав: Я вдома. Він сказав: Кенетен, мої ноги. Він опинився на небесах, і він сказав я усвідомив, де я перебував. І я пішов в напрямку до будівлі. Я побіг. Він сказав: моїх ногам було стільки сили. Він усвідомлював, що у нього не було фізичного тіла. Він був на небесах. І він сказав. І несподівано я ослаб. І я почув. В ім'я Ісуса. І раптом я повернувся назад в своє тіло. Він був в місті віри в лікарні. І він сказав: Я повернуся в своє тіло. І Шарлота, його дружина, сказала: Хочете, скажу вам, що він мені сказав? Бо саме тієї миті вона поклала руки на нього в ім'я Ісуса. І вона сказала: Ви думаєте, що він сказав, «Шарлотто, дякую тобі за те, що врятувала моє життя? Ні. Він сказав: Шарлотту, навіщо ти це зробила? Розумієте? Ісус куштував смерть за нього. Тому Боб навіть не відчув її. Він сказав: Я не пам'ятав цієї миті. Він навіть не пам'ятав це. Він сказав, мої ноги так зміцніли. Я побіг. А потім я знову почав слабнути. Вони, молячись, повернули його назад. Отже, Ісус коштував за нього смерть. Тому Боб не відчув її, він не скоштував її. Він повернувся в своє тіло, і йому це не сподобалось. Бо вийти з тіла означає бути з Господом. Амінь. Отже, його ім'я було дароване йому. Ми вже раніше читали це, але давайте ще раз подивимося у послані до Филипян. Другий розділ дев'ятий вірш. Дев'ятий вірш. Тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я вище всякого імені. Отже, Ісус спадкував своє ім'я і є сила в Його імені. Є влада в його імені. Ми знаємо, що в цьому імені є сила і влада. Це те, що сказав Петро. Віра в це ім'я. Гаразд. Ми можемо звернутися до кількох місць писання, але давайте відкриємо третій розділ першого послання до Тимофія, шістнадцятий вірш. І без сумніву велика таємниця побожності, що бог з'явився в тілі і був оправданий в дусі. Коли він з'явився в тілі, у вифлеємі. Амінь, а коли він був оправданий в дусі, в пеклі, ісус перший, хто коли небудь народився з гори. І перейшов від смерті в життя. Амінь, ось воно, ось тут. А зараз. Євангеліє від Матвія 28.18. вісім Дякую тобі, Ісусе. Ось воно. Послухайте, він спадкоємець, правильно? Сімнадцятий вірш. І, побачивши його, вклонились йому. Але дехто сумнівались. І, наблизившись Ісус, сказав їм: Дана мені вся влада! Дана мені вся влада! Дана мені вся влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, христячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх виконувати все, що я звелів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь. Що означає слово ось? В грецькому тексті це слово чудово. І чудово. Я з вами у всі дні аж до кінця віку. Чудово. І далі, 16 розділ Євангелія від Марка. І нещодавно. Для мене це стало надзвичайно сильним та цікавим. Коли ви з'єднуєте разом Євангелії від Матвія, Марка, Луки та Івана і дивитесь на останній час, Ісус сказав всі ці речі. Тому вам потрібно зібрати все це разом і взяти з цього все, що Ісус сказав в тій останні миті. Мене благословило те, що записав Лука, бо кілька років тому Господь показав мені, що першим, що почуло людське вухо, було благословення Боже. Згодом воно стало благословенням Авраама, і потім ви слідуєте за цим і бачите благословення, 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 і це, наче, вивели для мене на великий екран. І я подумав: у цьому вся сутність цієї книги, коли ви читаєте десять заповідей. І я перефразую. Бог сказав, я даю їх вам, щоб я міг благословити вас. Заради себе самого я більше не згадуватиму ваші гріхи. Бо, якби він згадував наші гріхи, він би не зміг благословляти нас. Потім заповідь блаженства, благословення, благословення, благословення. І в Євангелії від Луки. Останнє, що сказав і зробив Ісус. Він вивів їх з міста до Віфані, і, піднявши руки свої, благословив їх. Ісус залишив тут на землі благословення. І коли благословляв їх, став віддалятися від них і підноситись на небо. А вони поклонились йому і повернулись до Єрусалиму з великою радістю, і перебували завжди в храмі, прославляючи, благословляючи Бога. І погляньте на це. Останній розділ Євангелії від Марка. Нарешті з'явився він одинадцятьом, коли вони вечеряли, і докорив їм за невір'я та скам'янілі серця, бо не вірили тим, хто бачили його Воскреслого, і сказав їм: Йдіть по всьому світу і проповідуйте Євангелію всьому творінню, і хто увірує й охриститься, той спасений буде, хто ж не увірує, той засуджений буде. І такі ознаки будуть супроводити тих, хто увірують іменем моїм. Або в ім'я моє імене моїм будуть ваганяти демонів, в ім'я моє говоритимуть іншими мовами, в ім'я моє братимуть змій. І якщо вип'ють щось отруйне, то не зашкодить їм. Кластимуть руки на хворих і вони будуть зцілені. Ці ознаки це щось схоже на підпис. Ви просто можете написати своє ім'я. Інколи саме це просять. Напишіть своє ім'я. Просто напишіть своє ім'я. Що ж, в такому випадку, наприклад, коли я проходжу свій авіаційний медогляд, я пишу Кеннет Макс Коупланд. Це моє повне ім'я. Але це не є мій підпис. Кеннет Копланд це не мій підпис. Мій підпис К. М. Копланд. Саме це мій підпис. І саме так я підписую чек. Саме цей підпис стоїть на моїй кредитній картці. К. М. Копланд. Це мій підпис. Ці підписи. Кластимуть руки на хворих. Скажу вам ось що. Це просто запалило мене. Коли я покладаю руки на когось, я просто кажу: гаразд, Боже, постав тут свій підпис. Дякую тобі, Ісусе, дякую Тобі, Дух Святий. Так. Так. Просто підпишіться для мене. Слава Богу. А тих, хто увірували, будуть супроводити такі підписи. Імени мої будуть виганяти демонів. Говоритимуть іншими мовами. Мій підпис має силу. Мій підпис на мої чеки видаватимуть готівку. Слава Богу! Я поставив на вас мій підпис, коли ви запросили мене бути вашим Господом і Спасителем. І я знову створив ваш дух, говорить Господь. Я знову створив все ваше духовне єство. І коли ви послухались мене і надали мені свій язик, і дали мені змогу промовляти до вас. Саме тоді був поставлений мій підпис, коли ви подолали слабкість вашого природного молотовного життя і ваших природних слів в вашому розумі і просто з усією причетністю бо ви в сім'ї Божій, ви названі моїм іменем, тому в дусі ви маєте той самий підпис, що і я. І коли ви молитесь в дусі, коли ви говорите в дусі. Тоді між вашим духом та мною відбувається обмін Божими таємницями. І тоді ви торкаєтеся мого серця, і я даватиму вам ці Божі таємниці. Ви матимете мою мудрість в тих справах, де вам потрібна ця мудрість. Ви називаєте мене Господом, і я кажу вам дякую. І я називаю вас своїми дітьми. Я називаю вас своїм братом та своєю сестрою. Бо я не соромлюся називатися вашим братом. Алілуя! Слава Богу, бо ми кровні родичі, оскільки між нами кровний завіт складений на дорогоцінній крові нашого Спасителя у це ім'я, це ім'я Ісуса з племені Юди, гора благословення і гора прокляття, Гевал і Геразим. плем'я Юди стояла на горі благословення, ісус племені Юди, апостол Павло був з племені Вініаміна, дванадцять племен, дванадцять племен плем Ізраїля і дванадцять апостолів Агнза. І він, я почув це кілька днів тому. Він розписався за нас. Він дав нам своє ім'я. Він дав нам свій спадок. І він дав нам свій підпис. Свого часу Боб Ніколс. Він був пастором місцевої церкви. Вони переробили невелику будівлю місцевої пошти під приміщення для церкви. Згодом ця церква виросла, але зараз я не буду в це заглиблюватися. І там в тій церкві проповідував брат Хейген. А ми щойно повернулися з поїздки, і ми були втомлені. Я розтягнув гомілковий суглоб. Але я сказав, Глорі, ну ж бо, їдьмо до церкви Боба Ніколса, там проповідає Брат Хейгін. Ми трохи запізнимося, але все одно поїдемо туди. Там до залу вели подвійні двері. Ми зайшли туди, і раптом ці двері відчинилися, і звідти вийшла жінка. Ми зупинилися, і вона сказала: ось уже дві тисячі років я була зцілена, а я лише зараз про це дізналась». Вона розвернулася і повернулася до залу. Вона дізналася про це. Слава Богу. А я нещодавно дізнався про його підписи. Слава Богу навіки. Дякую тобі, Господи Ісусе. Це чудово, чи не так? Кажу вам. Зачекайте, ми ще молитимемо за людей. І на вулиці це теж діятиме. Він буде підписувати це, коли ви кластимете руки на людей. Амінь. Отче, дякуємо тобі за цей тиждень. Ми прославляємо Тебе і дякуємо тобі за нього в прекрасне ім'я Ісуса. Амінь. Ми повернемось за хвилину. Слава Богу! Дякуємо тобі, Ісусе. Слава Богу. Брат Коплен часто навчає нас, що віра вимагає відповідних дій. Це просто означає, що ви підтверджуєте свою віру, роблячи те, що Бог каже вам робити. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого День пожертвань, і я хочу надати вам можливість посіяти у відповідь на те слово, яке ви почули. принцип віри і відповідних дій можна застосувати у кожній сфері життя, включаючи ваші фінанси. Наприклад, у Євангелії від Луки 6,38 говориться: давайте і дасться вам. Мірою, доброю, утрушеною, натоптаною і переповненою відсиплють вам у лоно ваше. Бо якою мірою міряєте, такою ж відмірять і вам. Виберіть згоджуватись з тим, що говориться про вас у Слові Божому. У Євангелії від Луки 6,38. Застосовуйте відповідні дії, сіючи своє насіння, а потім закликайте свій урожай. вже більше 50 років Кенет і Глорія Копленд проповідують безкомпромісне слово віри у всьому світі від краю до краю, всіма досяжними способами і вони містять в собі книги, канал, перемога, передача «Переможний голос віруючого, журнал, соціальні мережі, сайт, зібрання і ми продовжуємо розширюватися. Партнери, дякуємо вам. Дякуємо за вашу вірність у сіянні та молитві за місію Кеннета Копленда. Дозвольте мені помолитися зараз за ваше пожертвування. Отець, в ім'я Ісуса, твоє слово говорить: давайте і дасться вам. І наші партнери такі вірні у тому, щоб давати. І зараз ми згоджуємося з ними і віримо з ними про урожай. Рясний урожай, великий примножений урожай, примноження в їхньому житті, щоб розібратися з кожною потребою, яку вони мають по багатству твоєму у славі Христом Ісусом. Ми молимось в ім'я Ісуса. Амінь і амінь. Він дав нам своє ім'я, яке вище за будь-яке інше ім'я, і Він розписався за нас. Це чудово і славно, чи не так? Хвала Богу. Тож до зустрічі наступного тижня. А я, Кеннет Коупленд. І всі студенти присутні тут, всім вам кажуть, всім у всьому світі. Бог любить вас. Скажіть це, Бог любить вас. Ми любимо вас. І Ісус є Господь. Так, Він Господь. Слава Богу. І Він дав нам своє ім'я. Ласкаво просимо на Кейсі Мургіє. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі переможний голос віруючого. Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в слово Боже, вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кената Коплунда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті Кісіамуркює. Продовжуйте зростати вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви його сили в вашому житті.